Сьогоднішні наступні декілька занять будуть присвячені способам побудови графіків функцій, якщо ми вже знаємо якісь попередні графіки, тобто окремі випадки або шаблони якісь і таке інше. Справа в тому, що не буде потреби кожного разу для побудови графіка функції проводити повне дослідження. Ми зможемо користуватися саме перетвореннями вже відомого графіка, але нам необхідно знати, як, як буде впливати яка дія в рівнянні функції, якщо записана, на графік функції. Ну, наприклад, от якщо ми знаємо y дорівнює х квадраті графік функції, а ми вже знаємо, то як зміниться графік функції y дорівнює там х квадраті додати двійку чи ще щось. Ось цим ми будемо займатися на наступних заняттях. Але давайте зараз запишемо, які взагалі перетворення графіків функцій нам будуть доступні, що ми маємо навчитись робити, але це будемо записувати в загальному вигляді. Перше перетворення – це те, яке тільки що було. Це якщо ми знаємо графік функції y дорівнює f від x, то як, який вигляд буде мати графік ось такої функції? Ну, відповідно, плюс чи мінус, я пишу плюс, але мається на увазі, що а може бути від'ємним. Якщо е, таке перетворення, також ми маємо навчитись. Ось таке перетворення, якщо константа віднімається від аргументу. Е, також до цікавих перетворень є добуток функції на якесь число. Причому будемо розглядати різні випадки. Е, цікавим перетворенням є модуль функції і модуль аргументу. Це різні перетворення, тобто може бути і ось таке перетворення. Ну і дуже цікавим перетворенням, якщо встигнемо, то є сума графіків f від x додати, наприклад, g від x, якщо ми знаємо графік цієї і цієї функції. Так от, оці перетворення, як вони будуть впливати на графік функцій, це ми розглянемо на наступних заняттях. Але буває, функція задана в такому вигляді, що одразу не можна сказати, що це ось оце перетворення або ось оце. Ну ось давайте подивимось, наприклад. Y дорівнює х квадраті додати десять ікс додати двадцять п'ять.
На перший погляд, це, ну, ми розуміємо, що це квадратична функція. Але, щоб побудувати її графік, нам треба або проводити дослідження цієї функції, про що я зараз говорю, що цього немає потреби робити, або якимсь чином звести до графіка, який ми вже знаємо. Ну, очевидно, якщо мова йде про квадратичну функцію, то, мабуть, необхідно зводити до ось цієї. Але як? Давайте спробуємо це зробити. Якщо ми маємо будь-яку квадратичну функцію, то, користуючись формулами а квадрат додати два а б, я не випадково пишу зараз доданки ось отак. Додати два а б, додати b в квадраті. Це формула так звана квадрат суми, або ще інколи говорять повний квадрат. Це буде а додати b в квадраті. Так от, якщо в нас задано ось отакий вираз, праворуч в рівнянні записано функції, то ми будемо вважати його, що нам задано ось оце. А значить, ми можемо подати його ось в такому випадку. Тобто, оцей квадратний тричлен можна буде записати. Замість а у нас х в квадраті, значить, замість а у нас х додати. Ось оце стоїть подвойний добуток. Діл поділяємо на двійку, буде п'ять ікс. Значить, якщо перший доданок х, то другий доданок п'ять. Необхідно перевірити, щоб співпадав і третій доданок. Отже, якщо піднести до квадрату п'ятірку, щоб ми отримали двадцять п'ять. Отже, побудова ось такого графіка ось цієї функції фактично зводиться до побудови ось цієї функції. А побудова графіка цієї функції зводиться до перетворення ось цього. Нам лише необхідно буде з'ясувати, як же це перетворення вплине на графік функції y дорівнює від x. Як оце мінус b впливає. Отже, сьогодні ми вчимося зводити функції, рівняння функції до випадків, які ми зможемо в подальшому легко зобразити на координатній площині. В даному випадку ось така функція. Якщо інша квадратична функція, ну, наприклад, y дорівнює два ікс в квадраті додати вісім ікс додати шість. Трішки складніший випадок. Значить, давайте е, одразу домовимося. Якщо ми маємо множник біля х в другому степені, то для подальших перетворень його необхідно винести за дужки. І далі нам буде вже легше це робити. Двійку виносимо, маємо х в квадраті додати чотири ікс, додати трійку. Дорівнює. А тепер також спробуємо е, з цього тричлена отримати квадрат двочлена. Двійку переписуємо. Оце наше а в квадраті, додати два а б. Тут проблемка зараз виникне за цим доданком. Ось він нам не, не задовольняє того, чого ми хочемо. Ну, але цю проблему ми знаємо, як вирішити. Зараз на третій доданок взагалі не дивимося. Х в квадраті додати чотири ікс. Значить, що це буде? Х додати, оце наш подвойний добуток, поділяємо на двійку. Буде два ікс. Значить, якщо перший доданок х, а тут два ікс, оце написано два а б. На двійку поділили, значить наше А Б буде два ікс. А у нас х, а значить b у нас двійка. Пишемо сюди двійку в квадраті. Але тепер розуміємо, що якщо ми зараз розкриємо дужки, ми не отримаємо ось оцей або ось оцей вираз. В чому справа? Давайте спробуємо, це вже усно треба робити. Підносимо до квадрату х в квадраті помножити на два. два ікс в квадраті, є такий доданок. Другий доданок, подвойний добуток два ікс на два, це чотири ікс і на два, вісім ікс, є такий доданок. І третій доданок тут буде два в другому степені чотири помножити на два, вісім. А у нас стоїть доданок шість. Значить, для того, щоб була правильна тут рівність, нам необхідно записати мінус двійку. І тоді в цьому випадку ми можемо стверджувати, що ось оця функція – це є ось оця функція. А, але графік цієї функції може бути побудований з графіка ось цієї функції на підставі ось оцих перетворень графіка. Дивимося. Тут одразу три перетворення. Перше перетворення, ось воно, х додати два, це ось оце перетворення. Ось оця мінус двійка, це ось оце перетворення. І оцей множник, це ось оце перетворення. Отже, виконавши три перетворення над графіком ось цієї функції, ми зможемо отримати графік ось цієї функції. Так, з квадратичною функцією більш-менш зрозуміло. З лінійною функцією також все досить просто, бо можна безпосередньо її досліджувати y дорівнює kx додати b. А можна говорити, що над цією функцією необхідно, ось над цією функцією необхідно виконати два перетворення, а саме множення на k, це ось оце перетворення, і додати b, це ось оце перетворення. І фактично побудувати графік ось цієї функції, виходячи з графіка ось цієї функції.
Якщо дробова лінійна функція, тут трішки складніше. Ну, наприклад, y дорівнює x додати п'ять поділити на x додати сім. Як звести дану функцію до нам уже відомої y дорівнює один поділити на x чи y дорівнює k поділити на x? І потім, уже використовуючи перетворення графіків, виконати це. Дивимося. Значить, основна ідея така. Необхідно спробувати в чисельнику зараз утворити доданок такий, як знаменник. Тобто, в знаменнику у нас стоїть х додати сім, значить і отут треба записати х додати сім. Що це нам дасть? Це нам дасть ось що. Х додати сім, але ж, що значить х додати сім? Це ж замість п'ятірки ми сім пишемо, значить тут же необхідно записати мінус два і поділити на х додати сім. А далі виконаємо так зване почленне ділення чисельника на знаменник. Тільки членами чисельника буде ось оце перший, а ось оце другий. І тоді ми отримаємо х додати сім поділити на х додати сім, і ми бачимо, що це одиниця. Відняти два поділити на х додати сім. Дорівнює. Я зараз переставлю тут доданочки місцями. Напишу оцей на першому місці, мінус запишу ось отут. Тобто буде мінус два поділити на х додати сім і додати один. Що ми зараз отримали? Ми отримали рівняння ось цієї функції у вигляді, можна навіть зараз отак записати, що y дорівнює, зручному для побудови графіка на підставі геометричних перетворень графіків. Тобто дивимося, що тут за перетворення необхідно зробити. Ну, в даному випадку можна сказати ось над графіком цієї функції. Значить, один поділити на х, перше, множення на мінус двійку, це ось оце перетворення. Х додати сім, це доданок до аргументу, це ось оце перетворення. Незважаючи, що тут написано мінус, але тут завжди плюс-мінус і тут плюс-мінус. І додати один, це ось оце перетворення. Отже, виконавши над графіком ось цієї функції три перетворення, множення на число від'ємне, додавання константи до аргументу і додавання до функції, ми зможемо побудувати графік оцієї функції, а значить і оцієї функції, без додаткових досліджень. Ну, очевидно, із кубічною функцією можна поступити так само. Я е, залишаю для самостійного опрацювання, скажімо так, які перетворення необхідно зробити, скажімо, з функцією ось цією Але в даному випадку, щоб звести до цієї, нам може знадобитися саме вміння додавати графіки функції. Я дуже е, хочу, щоб в нас вистачило часу, терпіння. Ми дійдемо до цієї теми, як побудувати графік, який є сумою двох графіків. Тоді ми дуже легко зможемо побудувати графік цієї функції, якщо будемо, а ми знаємо графік функції y дорівнює x в кубі і y дорівнює три ікс. Ми все зробимо. Дякую за увагу. Чекаємо на наступному занятті, яке буде присвячено побудові графіків на підставі паралельного перенесення їх чи множення на константу. На все добре.